Доброго дня, дорогі друзі! Дозвольте привітати вас з професійним святом, Днем працівників освіти, і побажати вам всіляких гараздів, бо ви на них заслуговуєте. В подальшій програмі нашої зустрічі на вас чекає багато теплих слів, святкових вітань та насамперед давайте подякуємо нашим легендарним Збройним силам України за титанічний, ратний подвиг, за можливість нам жити, працювати і ось так от зустрічатися. Схилімо голови перед світлою пам'яттю тих, хто поклав своє життя на вівтар щасливого, мирного майбуття нашої України. Вшануємо пам'ять загиблих у війні, військових і цивільних, дорослих і дітей, хвилиною скорботного мовчання.
Слава Україні! Шановні наші освітяни, на жаль, сьогодні ви працюєте в складних умовах воєнного часу. Безкінечні сирени, тривоги, бомбосховища, дистанційне навчання. Але при цих всіх реаліях ви навчаєте дітей. Ви щоденно формуєте людину майбутнього. Ви виховуєте молоде покоління справжніх українців. В цього покоління має бути інший світогляд, рівень патріотизму, відповідальності, надскладна визначальна місія, нелегка робота. Тож сьогодні відпочиньте. Один раз на рік, у чудову пору, коли шелестить падолистом осінь, а над землею пламеніє різнобарв'я квітів, приходить до нас це величне свято. У партитурі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти, є дні, яким судилось майбуття, а є прекрасні, незабутні дати. День працівників освіти саме така прекрасна, чудова дата. Тож всі найкращі слова, найкращі вітання сьогодні вам, дорогі наші наставники. І я запрошую до слова Віталія Миколайовича Савенка, голову Миронівської міської ради.
Дорогі працівники освітньої галузі, сьогодні ми відзначаємо ваше свято, свято мудрості, терпіння та натхнення. Ви ті, хто запалює вогонь знань у серцях дітей, навчаючи їх мріяти та досягати. Кожним вашим уроком ви прокладаєте дітям шлях до нових можливостей. Дякую вам за вашу працю, терпіння та натхнення. Нехай ваше життя буде сповнене радості, а ваші учні завжди досягають успіху. Нехай ваша праця завжди приносить вам тільки радість. Міцного вам здоров'я, миру вашим родинам.
Добра традиція професійних свят – відзначення кращих представників галузі. Тож, грамотою голови Миронівської міської ради нагороджується Бондарчук Світлана Миколаївна, фахівець-консультант Миронівського інклюзивно-ресурсного центру Миронівської міської ради Київської області.
Нагороджується Галич Людмила Василівна, асистент вчителя опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Миронівської міської ради Київської області. Дубровіна Валентина Миколаївна, вчитель української мови та літератури Миронівського академічного ліцею номер два Миронівської міської ради Київської області. Карпенко Наталія Олексіївна, вчитель іноземної мови опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Миронівської міської ради Київської області. Комаровська Наталія Олександрівна, фахівець-консультант Карапишівського інклюзивно-ресурсного центру Миронівської міської ради Київської області. Купрійчук Ольга Володимирівна, вчитель початкових класів Тулинської філії опорного закладу освіти Потіцький ліцей Миронівської міської ради Київської області. Онищенко Євгенія Рустамівна, юрист гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Київської області. Шевченко Леся Федірівна, директор Козинської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Подякою голови Київської обласної державної військової адміністрації нагороджуються освітяни, які зараз перебувають на військовій службі в лавах Зе Ес У, а саме Меляновський Віталій Петрович, керівник гуртків Миронівського центру дитячої та юнацької творчості Миронівської міської ради Київської області.
Нагороджується Святун В'ячеслав Анатолійович, вчитель предмета захист України, опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Миронівської міської ради Київської області. Тодорчук Сергій Валерійович, керівник гуртків Миронівського центру дитячої та юнацької творчості Миронівської міської ради Київської області. Решта подяк освітянам передано безпосередньо до військових частин, де проходять службу наші захисники. Щира подяка їм! Слава Україні! А ми продовжуємо. Подякою Обухівської районної державної військової адміністрації та Обухівської районної ради нагороджується Бондар Валентина Миколаївна, кухар Владиславської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Булавка Зоя Петрівна, кухар Миронівського академічного ліцею номер два Миронівської міської ради Київської області. Кардаш Леся Дмитрівна, вчитель початкових класів опорного закладу освіти Потіцький ліцей Миронівської міської ради Київської області. Кириченко Людмила Леонідівна, сестра медична Шандрівської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Ляшенко Олександр Іванович, оператор котельні опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Миронівської міської ради Київської області. Попова Оксана Михайлівна, вихователь Миронівського центру розвитку дитини «Зернятко» Миронівської міської ради Київської області.
Нагороджується Руденко Віктор Іванович, оператор котельні опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Миронівської міської ради Київської області. Подякою Міністерства освіти і науки України нагороджується Корольов Вадим Борисович, вчитель трудового навчання Миронівського академічного ліцею номер два Миронівської міської ради Київської області. Подякою Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нагороджується Басай Максим Олександрович, вчитель музичного мистецтва Миронівського академічного ліцею номер два Миронівської міської ради Київської області. Бреус Людмила Анатоліївна, вчитель української мови та літератури опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Миронівської міської ради Київської області. Кондратюк Світлана Петрівна, вихователь опорного закладу освіти Карапишівський ліцей Миронівської міської ради Київської області. Нагороджується Масло Оксана Іванівна, директор Миронівського інклюзивно-ресурсного центру Миронівської міської ради Київської області. Шкрептій Людмила Миколаївна, вчитель англійської мови опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Миронівської міської ради Київської області. Щиро дякуємо вам, Віталію Миколайовичу, за хороші слова та нагороди. І прийміть, будь ласка, квіти. А ми продовжуємо і вітаємо зі святом і запрошуємо приєднатися до пошанувань освітянина з багаторічним стажем, начальника гуманітарного відділу Миронівської міської ради Володимира Анатолійовича Нечипоренка.
Доброго дня, шановні колеги. І знову осінь, і знову ми в цій залі. І незважаючи на ті негаразди, які є довкола нас, я маю на увазі цю прокляту війну, яка розпочата, скажімо, рашистською Росією Ми все-таки знаходимо час, щоб приділити собі, ну, якусь невеличку частинку часу і невеличку увагу. Ну, я кажу, чому невелику, тому що всі люди, всі освітяни, вони досить таки скромні і вони завдячують на це. Тому я скажу вам так, що ми з вами всі вдячні Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, що вони боронять наше майбутнє, а я дякую вам за те, що ви це майбутнє плекаєте, виховуєте і навчаєте. Тому в цій роботі вам натхнення, вдячних вихованців, нехай у вас і в ваших родинах все буде добре, щоб ми найшвидше діждалися довгоочікуваного миру, щоб наші фронтовики, освітяни повернулися всі і війшли до ваших дружніх колективів, щоб у вас було все добре, у ваших родинах Божої благодаті, здоров'я і давайте надіятися на те, що наступний День працівника освіти ми зустрінемо у мирний час, але в цьому залі і в цьому самому складі з поповненням наших бойових друзів. Дякую.
І ми продовжуємо церемонію святкових нагороджень грамотою гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Обухівського району Київської області нагороджується Альошина Наталія Олександрівна, провідний фахівець гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Київської області. Бондаренко Богдана Вікторівна, вчитель початкових класів Миронівського академічного ліцею номер два. Григоренко Світлана Миколаївна, директор Маслівського закладу дошкільної освіти «Ведмежатко». Дем'яненко Алла Василівна, вчитель початкових класів Македінської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Дігтяренко Альона Миколаївна, вчитель трудового навчання Росавської гімназії Миронівської міської ради Київської області.
Євтушенко Наталія Олександрівна, вчитель початкових класів Македонської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Жук Світлана Іванівна, вчитель початкових класів Іванівської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Комар Вікторія Олександрівна, директор Зеленківської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Нагороджується Мамро Ярослав Геннадійович, вчитель історії опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Миронівської міської ради Київської області. Нечипоренко Юлія Андріївна, вихователь Миронівського закладу освіти «Світлячок» Миронівської міської ради Київської області. Плаксенкова Людмила Васильівна, вчитель біології і хімії Росавської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Страмецька Світлана Володимирівна, вихователь Росавського закладу дошкільної освіти «Дюймовочка». Чесніший Роман Миколайович, вчитель трудового навчання опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Миронівської міської ради Київської області.
Запрошуємо отримати нагороду Кондратюк Світлану Петрівну, вихователя опорного закладу освіти Карапишівський ліцей Миронівської міської ради Київської області. Пролетіли роки і настав час іти на заслужений відпочинок тим, хто впродовж свого життя професійно ділився знаннями, віддавав енергію та наснагу підростаючому поколінню, вчив їх бути справжніми людьми. Сьогодні ми щиро дякуємо вчителям-ветеранам. Запрошуємо до нагороди Артеменко Юлію Михайлівну, учителя зарубіжної літератури Юхнівської філії опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Миронівської міської ради Київської області. Буйнова Надія Володимирівна, сторож Шандрівської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Трифан Світлана Вікторівна, учитель початкових класів, учитель зарубіжної літератури опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Іскандарова Тетяна Григорівна, бібліотекар опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Кокот Лідія Іванівна, учитель української мови та літератури опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. А ми запрошуємо Коломієць Надію Володимирівну, вчителя фізики опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Кучеренко Ольга Іллівна, вихователь Центральненського закладу дошкільної освіти «Колосок». Мамчур Любов Іванівна, вчитель англійської мови Іванівської гімназії Миронівської міської ради Київської області.
Погоріла Наталія Михайлівна, завідувач Ємчиської філії опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка Миронівської міської ради Київської області. Покошева Наталія Леонідівна, учитель зарубіжної літератури Ємчиської філії опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Рекало Катерина Володимирівна, учитель математики Пустовіцької гімназії Миронівської міської ради Київської області. Запрошуємо Рудь Валентину Леонідівну, директора Пустовіцької гімназії Миронівської міської ради Київської області. Запрошуємо Сивоконюк Нанну Іванівну, вихователя Центральненського закладу дошкільної освіти «Колосок». Старінець Валентина Валентинівна, вчитель української мови та літератури опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Запрошується Тесленко Світлана Васильівна, вчитель зарубіжної літератури опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. Фадєєв Віктор Антонович, вчитель музичного мистецтва Іванівської гімназії Миронівської міської ради Київської області. Шошина Лідія Дмитрівна, завідувач Вікторівської філії опорного закладу освіти Карапишівський ліцей Миронівської міської ради Київської області. Шульга Людмила Михайлівна, вчитель початкових класів опорного закладу освіти Карапишівський ліцей Миронівської міської ради Київської області.
Щиро дякуємо вам, Володимире Анатолійовичу.
Дякую всім вам, шановні колеги, і гарного дня, і гарного настрою, і не лише сьогодні.
Прийміть, будь ласка, квіти.
Дякую.
Спасибі усім вам, що ви на світі є, що сієте добро, як щедрий колос, даруєте душі безсмертний голос, учительський талант, турботу і тепло. І до всіх численних побажань, святкових вручень зараз з особливим задоволенням драматичний колектив Миронівського базового будинку культури «Перша спроба» презентує вам виставу «І так буває» за мотивами повісті Івана Семеновича Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Приємного вам перегляду і гарного свята! Бережіть себе!